Я вам урочисто оголошую, що наша казка починається. І дуже прошу привітати моїх акторів, які дуже хвилюються.
Агов! Це ти винний, мама казала не заходити далеко в ліс.
Я? А хто побачив зайця і побіг його ловити? Спіймала мисливець.
А ти почав схованки грати, я тебе шукала півгодини.
Їсти хочеться.
Взагалі тут замерзнемо.
Чуєш, йде хтось.
Ховайся, це звір який-небудь.
Доброго дня, як ви схожі на ангела.
Доброго дня!
Мене звати Петр.
Іванка, а ви теж заблукали? Хіба ангели можуть блукати?
Я шукав помічників, сміливих та добрих, які б змогли перемогти темні сили е, та повернути різдвяну зірку.
То, яка перша запалиться в святий вечір?
Так.
А чому зірка зникла?
Її вкрали чорні... чортенята, слуги темряви. Один із них вкрав місяць, е, місяць, і навіть про це склали казку. А тепер зникла зірка.
А чому вона така важлива?
Пам'ятаєш, мама розповідала, що на Різдво кожного року запалюється зірка і сповіщає про початок великого свята народження Христа.
А є спосіб її повернути, перемогти темні сили?
Є. Семеро справжніх друзів повинні зібратися разом і заспівати пісню. Тоді темні сили відступлять і зірка засяє.
А нас тільки двоє, і ми заблукали в лісі, всі друзі вдома.
Мої зірочки, зірочки, мої друзі-зірочки теж заблукали в лісі, але вони скоро знайдуться, і вас стане четверо. А поки що йдіть по цій стежці.
Пішли.
Так, хороша галявина, відпочинемо.
Я ляжу на пагорбі, сонечко світить.
Ні, на пагорбі ляжу я, я начальник, мені краще місце.
Як накажете, я ляжу під пагорбом.
Кого?
Зате на кращому місці.
Хитруєш?
Ну що ви, я ж хитрючка.
А я злючка, тому тримай.
Кидайте мене скоріше цим снігом.
Навіщо?
Кидайте мене скоріше цим срібним злитком.
А що це, срібний слиток?
Звичайно, кидайте мене скоріше ним.
Ні, він мені самому знадобиться. А подивись навколо, чи іще немає?
Та є, повно. Кинути?
Кидай. Це не срібло, а звичайний сніг.
Та не може бути.
Знову хитруєш. Я тобі покажу.
Ой-ой!
Стоп! Стоп! Стояти, дурні! Завмерли, зігнули спини, відкрили роти від захоплення. Ось. А тепер слухаємо уважно. Якщо сьогодні різдвяна зірка не опиниться у мене в руках, я вас звільню з тріском і блискавками.
Пробачте нас, пані Темрява.
Будь ласочка.
Ніколи в житті. Один дурень вкрав місяць і одразу загубив. І ви туди ж. Тільки поцупили чи знов загубили.
Це злючка.
Це хитрючка.
Злючка!
Тихо!
Хитрючка.
Ну зрозумійте нарешті, порожні голови. Якщо зірка не опиниться в руках великої темряви, в моїх руках, то в світі більше ніколи нас, ніколи зло не переможе добро, і в світі знову настане свято Різдва. Щоб до вечора знайшли, віддали мені зірку, щоб я більше ніколи не чула жодної різдвяної пісні та колядки.
Розуміємо і підкоряємося.
І підкоряємося.
Ось вам чарівний клубок.
Навігатор.
Е!
Він приведе вас прямо до зірки. Біжіть.
Ой-ой-ой, оце так зустріч. І як ми їх переможемо?
Не знаю, але треба бігти за ними і не дати вкрасти зірку.
Май-май. Я чекаю. Яке щастя, я тебе знайшла.
Ні, я тебе не Ні, я!
Ні я! Ні я!
Я тебе не знаю.
Ні я тебе! Ні я!
Ні, я!
Ні!
Що тут таке? Хто тут шумить?
Ми не шумимо, а сперечаємо.
Ми зіроньки, це Смішинка, а я Гордіяка.
А ви хто така?
І это то.
Я господарка лісу.
Чудовно, шановна господарка лісу, допоможіть нам відшукати різдвяну зірку.
А будь ласка.
Ой, вибачте, я похвапила, звичайно, будь ласка.
Добре, а тепер розкажіть мені, будь ласка, що це за зірка?
Сьогодні вечір вона обов'язково повинна засяяти, бо сьогодні свято Різдва Христова. В цей день дуже давно народився Ісус Христос.
Почекай, Смішинко. Дуже давно колись жили чоловік та жінка, Йосип та Марія. Вони прийшли у місто Вифлеєм на перепис населення. Там їм довелось ночувати у печері з чабанами, тому що ніде не було місця. Там Марія народила Ісуса Христа, Сина Божого. З того дня на небі засяяла Вифлеємська зоря, щоб сповістити всім про народження Ісу- Ісуса Христа, Спасителя світу.
З того дня вона кожен рік запалювалась на святвечір, а нині вкрала її сина.
І ми повинні її повернути на небо.
І... А ми самі заблукали.
Мам, не перебивай мене!
А ти мене!
А ти мене!
А ти мене!
А ти мене!
Ось що я вам скажу, дорогі мої зірочки. Знайти різдвяну зірку ви не зможете, поки не подолаєте свої недоліки і не зрозумієте, що дружба – це найкращий провідник у важливих справах.
Ми згодні.
Але як це зробити?
Ви повинні пройти по чарівній стежці і не впасти, але це не так-то просто, як здається.
Я перша.
Дивись, як треба. Ай!
От сміхота, да?
Вибач мене, будь ласка. Це ти мене вибач, давай разом.
О, зараз посміємося.
Ура! Ми прийшли!
Молодці, зірочки, а тепер можна відправитися шукати різдвяну зірку.
А де зірка? Ні, ну я так не граю. Темрява говорила. Здравствуйте! А ми тут гуляли, гуляли і вас зустріли. А ми священки веселинки, ваші друзі та помічники. Що ти кажеш? Я хитрю. Ми їх перехитримо, і зірка буде наша. Класно.
Приймайте нас в свій загін.
Дуже добре, з помічниками завжди легше справу зробити.
Доброго дня! І вони тут!
Вони помічники темряви, крадії різдвяної зірки. Один з них злий, а один хитрий.
Це, це я злий! Я вам тобі, тобі, тобі і всім покажу!
Не слухайте його! Не слухайте їх!
Добре, зараз я його швидко до тями приведу. Один, два, три. В намет лети.
Ой-ой-ой! Пробачте мене, друзі. Я зрозумів, я колись був е, звичайним хлопчиком, а тепер, е, а потім мене зачарувала е, зла темрява. Е, і, і ми із хитрючкою мали вкрасти різдвяну зірку.
Неправда? Все неправда. Не вірте йому!
В моєму лісі від мене не заховаєшся, а з нею я серйозно поговорю.
Ні з місця, ніхто нікуди не піде. Різдвяна зірка буде моя, і темрява накриє світ, і ніхто мені не завадить.
Я тобі заважаю.
Ні, велика темрява, не здійсняться твої слова.
Що коїться? Чому ви не завмираєте? Я втрачаю сили.
Прикольно, да?
А ви помітили, що у нас вже семеро? Час заспівати пісню.
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясла всі поспішаймо, йому вітаймо. Весела нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія.
А велика темрява стала зоряною ніччю.
Весела нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія.
Я вас вітаю з Різдвом Христовим. Мені та моїм зірочкам пора додому. Але я вам буду допомагати цілий рік.
Ми перемогли?
Так!
Так.
Ура!
А я простелю ось стежка, яка виведе вас з лісу і приведе до друзів. Йдіть святк- святкувати Різдво та колядувати.
Ем.